English for Kids Online. Full Blast Plus, шостий клас, Grammar Book. Сьогодні у нас з вами продовжується цикл уроків за робочим нашим зошитом з граматики до підручника Full Blast Plus, шостий клас, і тема Revision, Units four to six. Сьогодні у нас з вами Revision, повторення усіх тем, які ми проходили з четвертої по шосту. Page twenty-six, сторінка двадцять шість. І так, Activity one. A. Complete with the past simple of the verbs in the boxes. Доповніть past simple дієслова у табличках. Ну, у нас ідуть, виходить, три діалоги. Ми маємо підставити до цих трьох діалогів слова, поставивши їх у past simple tense. one. Did John go on holiday in Paris? Чи Джон їздив на відпочинок в Париж? Yes, he had a great time. Так, у нього був гарний час. I traveled abroad too. Я подорожував за кордон також. I visited my grandparents. Я відвідував своїх дідуся і бабусю. Good. Таким чином, ми, під... ми поставили дієслова go, travel, have та visit у форму past simple tense минулого простого часу. Two. Другий діалог. І так, у нас слова фрази not buy – не купувати, go – йти, explore – досліджувати, do – робити, sunbathe – засмагати. So, what did you do in Spain? І так, що ж ти робила в Іспанії? What did you do in Spain? Lots of things. Uh, we went sightseeing and we sunbathed on the beach. Uh, ми ходили на екскурсії і ми засмагали на пляжі. We even explored a cave. Ми навіть досліджували печеру. Unfortunately, we didn't buy any souvenirs. Didn't buy. На жаль, ми не придбали жодних сувенірчиків. Ну, я думаю, що після такого насиченого відпочинку вони, в принципі, і не важливі. <laughs> Так, three. Stay, be, not can, uh, not go, try. How was Eric's party? Як пройшла вечірка uh, Еріка? We didn't go. Ми не ходили. We didn't go. Why not? Чому ні? Well, we uh, Tried to find uh, a taxi. Ми намагалися знайти таксі, but we couldn't find one. Але ми не змогли знайти його. So we stayed at home. Тому ми залишились вдома. О, то проблема. Таксі не знайшли, не пішли на вечірку. Окей. Прочитайте ще раз ці діалоги, перечитайте їх уважно. B. Complete with the correct form of used to and the verbs in brackets. Тепер ми з вами е, у вправі B повторюємо вживання used to. Пам'ятаєте, фраза, яка передає дію, яка відбувалася раніше, як звичка, але наразі ми е, цим не займаємося. Так, so the first one. Did the Smith used to live in Manchester? Use to live. Тобто, в принципі, заперечення питання ми ставимо з допомогою того ж самого did, пам'ятаєте? Did the Smith used to live in Manchester? Чи жили раніше Сміти в Манчестері? No, they used to live in Bristol. Ні, вони жили у Бристолі, так? They used to live in Bristol. Good. Uh, my friends and I didn't use to hang out at the shopping center together, but we do now. Мої друзі і я раніше не гуляли у торговому центрі разом, але зараз ми це робимо. Three. Laura didn't use to take uh, the bus to work in the past. Раніше uh, Лора не їздила автобусом на роботу. She used to drive. Вона раніше їздила машиною. She used to drive. The next one, the last one. Did you use to spend your holidays abroad when you were young? Чи ти раніше проводив відпочинок за кордоном, коли був молодшим? No, I used to go. I used to go to my mom's hometown. Ні, раніше я їздив до е, рідного міста моєї матусі. Good. Well done. Таким чином, ми з вами повторили фразу used to плюс дієслово у початковій формі, plus infinitive, bare infinitive or infinitive without to. Отже, used to виражає дію, яка відбувалася раніше і була звичкою. This action was a habit.
Окей. Uh, activity C. Complete the sentences with the adjective or the adverb of the verbs, words in brackets. Отже, що нам тут треба зробити? Ми з вами проходили тему іще прислівники і е, прикметники. Ми знаємо, що більшість, ну, прислівників, деяких, особливо прислівники способу дії, вони утворюються від прикметників з допомогою закінчення ly. Але є, звичайно, винятки із правил. Так, є у нас irregular forms, є у нас неправильні форми, також є у нас ем, слова, які не змінюються, так зовсім. Ну, добре. My car is really old, it goes very slowly. Моя машина дуже стара, вона дуже повільно рухається. John is a fast driver. Fast – прикметник в даному випадку, але fast має форму таку ж саму і в якості прислівника. He drives very fast. Тобто жодних закінчень ми тут не додаємо. Він водить дуже машину швидко, так? Uh, Marisa speaks English very well. Мариса розмовляє англійською дуже добре. Отже, good – це прикметник, прислівник слова well. She found one hundred euros in the street. Uh, she is very lucky. Вона дуже щаслива. Прикметник у даному випадку. Uh, my daughter plays the piano terribly. Terribly. Нам тут потрібна форма е, прислівника, так? This exercise is very easy. Ця вправа дуже легка. Good, well done. Task uh, D. Complete with personal pronouns. Доповніть ці пропуски особовими займенниками. І так, але особовими займенники можливо у непрямому відмінку. Або в прямому, або не в прямому. І так. Hey, give me my M P three player. Hey, дай мені мій M P three player. I know you took it. Я знаю, ти взяв його. Two, these jeans are great. I want to buy them. Ці джинси чудові, я хочу їх купити. Beth is new in town. She is really nice. Beth новенька у місті, вона справді гарна. Mom, why is Daddy shouting at me? А, shouting at us. Угу. We didn't do anything wrong. Ми ж нічого не зробили поганого, то чому тато на нас кричить? Five. Where are my keys? I can't find them. Де мої ключі? Я їх не можу знайти. They are on the kitchen table. Вони на кухонному столі.
Mister Smith is our new neighbor. He is a teacher. Містер Сміт наш, наш новий е, сусід. Він вчитель. I know. I saw him at school. Я знаю, я бачила його у школі. Отже, у вправі наявні subject, personal pronouns and object personal pronouns. Good. Okay. And finally, activity E. Choose A or B. Нам треба обрати одну правильну відповідь з двох. One. When I was eight years old, I uh, couldn't ride a bike, but now I can. Угу. Коли мені було вісім, я не могла їздити на велосипеді, але зараз можу. Gerald told me a funny story last night. Джерард розповів мені кумедну історію минулого вечора. Three. Captain Cook was a famous explorer. Do you know him? Капітан Кук був відомим дослідником, винахідником, відкривачем. Чи знаєш ти його? Four. Vanessa went hiking two weeks ago. Ванеса пішла в похід два тижні тому. Five. My parents uh, used to live in London, but now they live in New York. Мої батьки раніше жили в Лондоні, але зараз живуть у Нью-Йорку. And the last one. We didn't eat at a restaurant. We ordered. Ми не їли в ресторані, ми замовляли їжу, наприклад. Окей. Good. That's all for today. Our video is over and our lesson is over too. Сьогодні ми з вами розглянули а, revision, повторення юнітів чотири, п'ять, шість. На наступному уроці нас чекає Past Progressive, Past Simple and Past Progressive in one sentence. Будемо продовжувати з вами подорож минулими часами та їхніми формами. Наразі це все. Не забувайте про підписку на канал, свою вподобайку, зберігайте ці відео, діліться зі своїми друзями, якщо вони для вас helpful, корисні. Goodbye, good luck, побачимось!